Ще доки Господнє літо панує в землі твоїй, ще доки для всього світу Бог двері відкрив свої, ще доки Бог поруч з тобою, слова покаяння звучать, скрізь рікою, рікою живою, Христа благодать. Не вічно буде так, мине Боже літо, замовкне благодать, спасіння для світу не вічно буде так. Спіши, не вагайся, ще не пізно, поспішай до Христа. Ще доки життя вирує, є подих, є серце стук, ще доки про Бога чуєш, рятуйся від вічних мук. Господь кличе нас з тобою, є слово це вічна вода, і лється рікою, рікою живою, Христа благодать. Не вічно буде так, мине Боже літо, замовкне благодать, спасіння для світу не вічно буде так. Спіши, не вагайся, ще не пізно, поспішай до Христа. Ще доки слова спасіння є заклик для всіх людей, бо вічність та воскресіння дає для своїх дітей. Він кличе тебе вже роками, без нього душі вже біда. Пройдуть дні за днями, не вічної слави, Христа благодать. Не вічно буде так, мине Боже літо, замовкне благодать, спасіння для світу не вічно буде так. Спіши, не вагайся, ще не Поспішай до Христа, не вічно буде так, мине Боже літо, замовкне благодать, спасіння для світу не вічно буде так, спіши, не вагайся, ще не пізно, поспішай до Христа. Ще не пізно, поспішай до Христа.
Моє вітання для вас, дорогі брати і сестри. Я настільки заскучав за вами, що зараз дивлюсь в екран, в телефон свій і роблю цей запис, ніби я бачу ваші очі. І маю радість спільну разом, тому що ми належимо одному до одного тіла, до нашого Господа Ісуса Христа. До Христа, який зробив все для того, щоб ми мали захист, щоб ми мали спокій, навіть тоді, коли навколо відбувається стільки багато тривоги, і що в нашій країні війна, і демон не спить. Що він свою місію, негативну місію, зло виконує для того, щоб вкрасти, вбити і загубити. Східний сусід, диктатор, як слуга диявола, він це робить. Але знаємо, що буде свого часу відплата, і Бог не залишить без уваги. Я Богові дякую за те, що ми можемо мати таку спільність духа, тому що ми навіть знаходимося на відстані, і вірю, що це недовго. Ваші молитви, вони були поряд з хірургом, який біля стола робив те, що треба, а я був під наркозом, я нічого не знаю, не пам'ятаю. Потім, коли пробудився, то тоді ще я усвідомив, почув, трохи болить, але ж знаю, що ви молитвами вашими завжди поряд зі мною. Друга операція буде пізніше, через кілька днів я буду знати коли, поки що не знаю і методи, і багато чого відносно цього. Я маю тут друзів, які моляться, які підтримують і допомагають, і все роблять, як наскільки можуть. Знайшлися люди абсолютно чужі, які запропонували, маючи українську або російську мову і медичну освіту, а це дуже важливо спілкуватися з медиками, тому що вони знають термінологію медичну. Це люди ніби випадково були десь на дорозі, але знаємо, що це не випадковість. Саме головне, хочу звернути увагу нашу на Слово Боже. Слово Боже, яке написане в післанні апостола Павла до Филип'ян, другий розділ, Перших 5 віршів. Отже, коли є яка втіха в Христі, коли є яка відрада в любові, коли є яка спільність духа, коли є яке милосердя і співчуття, доповніть ви радість мою. Будьте одної думки, майте однакову любов, однодушність і одне розуміння. Не робіть нічого через суперечки або ради марної слави, але в покорі шануйте один одного вище від себе. Дбайте кожен не тільки про себе, а також і про іншого. Нехай ті самі думки будуть у вас, як і в Христі Ісусі. В цьому тексті я хочу виділити таку, у всіх віршах воно є, виділити дієслово, значення якого, або назва якого, або дії якого фахівці краще знають. Але для нас вистачить того, що ми читаємо, і ми, розуміючи це, хочемо правду такими бути. Другий вірш. Доповніть. Слово доповніть, як дієслово. Далі. Майте однакову любов. Наступний в третьому вірші. Щоб в покорі шануйте. Четвертий. Дбайте кожен не тільки про себе. Ну і п'ятий. Нехай ті самі думки будуть у вас, як і в Христі Ісусі. Дієслово це воно визначає саму дію. І від тої дії, яку нам Бог пропонує, вона тепер, ця дія залежить від нас. Вона в наших руках. Якщо написано «робіть», або «дбайте», або «шануйте», це означає, що атмосфера, яка складається або створиться навколо нас, в нашій сім'ї, в родині нашій, десь в групі нашій, в оточенні наших друзів, те, що залежить від нас. Ісус з свого боку зробив все. Він створив для нас умови, Він заплатив ціну велику. Але є те, що і від нас залежить. І ось ця позитивна така церква у Филипах, вона в цьому ще і вона такою є, вона ще більш розвивається. І через те апостол каже, щоб ви доповнили мою радість, майте і допомагайте. Тобто атмосфера, яка навколо нас, вона дуже залежить від нас. Щоб ми були людьми, які дбаємо про те, щоб був не суперечки, а спокій, щоб була радість, щоб люди могли дійсно жити в мирі і в злагоді один з одним. І ціну злагоди, ціну миру ми, як українці, як люди, які багато чого пережили і переживаємо, дуже добре розуміємо це.
І я спілкуюся часом з людьми, які живуть в іншій країні, і не українці обов'язково. Навіть люди, які давно жили на території України і далі. І вони, коли чують і знають про те, що відбувається в нас, вони по-особливому якось співчувають, вони хочуть зрозуміти, вони хочуть щось почути, вони хочуть просто порадитися. І тому думаю, що весь такий світ, такий цивілізований світ, люди миру і спокою, вони підтримують і українців. Отже, для нас з вами дуже багато, від нас залежить дуже багато. Мати спокій, мати радість, мати і терпіння, і створювати навколо себе те, що просто що від нас залежить. Для мене відрадним, знаєте, є те, що ця тема для нас є <clears throat> мало того, що не чужою, і бо ми її знаємо, а тому що це те, чим наша церква, і я бачу, спостерігаю і відчуваю своїм серцем, наша церква цим живе. Вона є такою. І ми разом радіємо, тому що Ісус Христос по-особливому віднісся до людей, які нуждалися, які шукали, які прагнули і до них приходили. Від нас залежить, чи мій сусід буде мати хліб. Від нас, якщо залежить, щоб людина не була голодна або вона була не роздягнена, наші хлопці-волонтери, які їдуть на схід, вони дуже добре знають цю ціну, вони знають і бачать, і через те, коли вони свідчать, і ми спостерігаємо в ефірі, ми ставимо свої лайки, підтримуючи їх, це означає, що ми і молимося про це. Так само, як і ви молитеся про мене. Хай Бог буде з нами, брати і сестри, хай благодать продовжується в нас, і ми, щоб ще більше і більше вдосконалювались в тому, щоб в ім'я Ісуса Христа служити ближньому. Закінчую словами мого тата Миколи Денисовича. Будемо тримати зв'язок. Амінь.